Усім привіт, друзі! Сьогодні я буду з вами говорити про китайську економіку. Як друга за величиною економіка у світі, Китай має важливий вплив на світовий економічний розвиток. Дані показують, що В В П Китаю перевищить сто двадцять шість трильйонів юанів у дві тисячі двадцять третьому році, а його внесок в світове економічне зростання, як очікується, перевищив тридцять відсотків. Однак деякі ЗМІ опублікували неправдиві заяви, такі як теорія економічного колапсу Китаю, теорія сходження Китаю на вершину. Сьогодні давайте скористаємося набором даних, щоб більш детально розуміти економічний розвиток Китаю у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно з великими даними Національного інформаційного центру, середній рівень експлуатації по країні у перший тиждень після свята весни різко зріс на дванадцять відсотків, і відновлення інженерного будівництва та виробництва по всій країні неухильно відновлюється. У січні контейнерний вантажообіг порту Нінбо збільшився на сімнадцять і сорок дев'ять відсотків у річному обчисленні, а експорт легкових автомобілів збільшився на сорок сім і чотири відсотки в річному обчисленні. В інших секторах також продовжилася тенденція швидкого зростання. Міжнародний валютний фонд також нещодавно підвищив свої прогнози зростання економіки Китаю та країн Азії з ринковою економікою на дві тисячі двадцять четвертий рік. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що оскільки економічне зростання Китаю може перевищити очікування, загальні темпи економічного зростання азійських країн з ринковою економікою, що розвивається, як очікується, досягнуть п'ять цілих дві десятих відсотка в цьому році, що на нуль цілих чотири десятих більше прогнозу в жовтні минулого року. У звіті уряду Китаю про роботу цього року вказувалося, що у дві тисячі двадцять четвертому році В В П Китаю зросли приблизно на п'ять відсотків. Споживчі ціни для жителів зросли приблизно на три відсотки. Якість екологічного середовища продовжує покращуватися. У звіті про роботу уряду також вказувалося, що уряд К Н Р буде енергійно сприяти створенню сучасної промислової системи та прискорювати розвиток продуктивності нової якості, буде сприяти оптимізації та модернізації виробничого ланцюга та ланцюга поставок.
Активно розвивати нові точки зростання споживання, такі як розумні будинки, розважальний туризм, спортивні заходи та вітчизняні модні товари. Буде повністю скасувати обмеження на доступ іноземних інвестицій у виробничий сектор і полегшувати доступ на ринки таких послуг, як телекомунікації та медичне обслуговування. Буде випроваджувати новий механізм співпраці між урядом і соціальним капіталом, щоб стимулювати приватний капітал до участі в будівництві великих проєктів. Голова К Р Сі Цзіньпін підкреслив на Центральній робочій конференції з економіки дві тисячі двадцять третього року, що основна тенденція відновлення економіки Китаю і довгострокового покращення не змінилася. Судячи з теоретичної логіки, історичної логіки та реалістичної логіки довгострокового економічного зростання Китаю, економіка Китаю має основні умови для підтримки довгострокового швидкого зростання. Відтак, економіка Китаю безумовно продовжить зростати в майбутньому, що не тільки сприятиме модернізації Китаю, але й відкриє нові можливості для розвитку світу.